Захист від холоду чи просто модні тренди. У магазинах Кам'янського представлений широкий асортимент одягу для чотирилапих. Від комбінезонів до головних уборів на будь-який смак та гаманець. Все ж знайти якісний та зручний не так просто. Наші кореспонденти поцікавилися у працівників міського притулку для тварин, чи треба утеплювати свого чотирилапого друга та на що звернути увагу при виборі одягу для домашнього улюбленця.
Вероніка Дробот розповідає, утеплення у першу чергу потребують маленькі собаки, такі як чихуахуа, йоркшир-тер'єр або такі коти, як сфінкс. Взимку вони дуже мерзнуть через відсутність хутра. Собаки великих пород можуть обійтися без одягу.
На думку лікарів Великобританії, постійне носіння одягу для тварин навпаки шкідливо для здоров'я, тому що собака не потіє, вона значить, скидає тепло через голову, живіт та язик. Коли варто вдягнути собаку? Коли лютий мороз і ви проводите багато часу зі своїм улюбленцем на майданчику чи просто гуляєте, тоді да, це виправдано. Але просто носити так одяг – це не є гарно. Наприклад, є такі породи, як стафи, бульдоги, мопси, вони підтверджені перегріву. Цього робити взагалі не варто. Тому, якщо ви погуляєте зі своїм улюбленцем на вулиці пару годин навіть під дощем, це нічого страшного, здоров'ю це не пошкодить.
На сьогодні у зоомагазинах продаються різні елементи одягу для тварин. Працівники міського притулку радять надавати перевагу речам з натуральних матеріалів.
Щоб підібрати одяг по розміру, краще брати з собою собачку до зоомагазину, приміряти, подивитися, як вона себе почуває, як вона рухається, чи не заважає їй, не обмежує її рух. Якщо сама по собі тварина стресована, то краще її не брати до крамнички, тому що вона, по-перше, не знає, що таке одяг, по-друге, може вона боїться інших людей. Краще зробити розміри і вже з розмірами прийти і поміряти по довжині, по об'єму і підібрати. Якщо собака спокійно відноситься, не стресує, вона з задоволенням це робить, то брати її з собою.
Обираючи одяг для свого домашнього улюбленця, не менш важливо правильно підібрати розмір. Для цього виміряти обхват шиї там, де нашийник, заміряти таким чином грудну клітку і талію, врахувати довжину спини від нашийника до початку хвоста. Одяг тварин, як і людей, повинен бути комфортним. Марина Михайлик розповідає, тутешніх мешканців притулку не вдягають. Тварини, які виросли на вулиці, адаптовані до холодів. Головне, щоб вони були ситно нагодовані і мали теплі будиночки.
Хочемо подякувати міській владі за небайдуже ставлення до нашої установи. Ми отримуємо вчасно фінансування, важливі речі для належної роботи притулку для тварин. Завдяки небайдужості кожного чимало тварин вдається прилаштувати. В середньому це близько 50 тварин щомісяця.